Це чудова машина. Цей маленький робот здатний літати в контрольованому середовищі до 11 хвилин. Ця машина вражає ще більше, адже не потребує ідеальної погоди, батареї чи оператора для польоту 18 годин на день. Колібрі вміє літати, але його біологія вражає. Наприклад, чудова технологія, що підтримує один з найвищих метаболізмів у тваринному царстві, дозволяючи цій пташці споживати щодня вдвічі більше їжі, ніж її вага. Язик колібрі дуже тонкий, але його конструкція дозволяє швидко збирати та переносити нектар завдяки складній системі частин. Вважалося, що це соломинка, але наука тепер виявила, що язик пташки насправді є пасткою для нектару, обладнаною парою вузьких трубок, які можуть глибоко проникати в квітку. Ці трубки мають сегменти з еластичних клапанів, які закріплені на опорному стержні. Коли пташка не їсть, клапани вирівнюються, формуючи дві ланцюги замкнених петель, які компактно вміщуються в дзьобі. Але коли приходить час годуватися, язик змінюється кардинально. Підходячи до мети, м'язи і кістки швидко витягують язик для контакту з нектаром. Кінчик язика роздвоюється у рідині, а клаптики розгортаються. Язик відтягується, клаптики закриваються, захоплюючи нектар для доставки в рот птаха. Цей процес відбувається бездоганно за менше ніж 1/20 секунди, тисячі разів на день.
Такий чудовий дизайн ставить запитання: у природі чи можливі такі рівні інженерії без мети, плану та творця, який організовує кожен етап процесу? Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, натисніть кнопку «Подобається», підпишіться на канал і розкажіть своїм друзям.